Поруч із ним Камб'ягі ставить корпус, падає, і це фол. Це порушення правил, розумно закрив м'яч корпусом. Атакувальний півзахисник Болоньї погарячкував П'єр Калюлю разом із ногами. М'яч відібрав, ось тут, подивіться. Ззаду по гомілкостопу вдарив свого візаві П'єр Калюлю. Штрафний удар саме на подачу у небезпечну зону. Вміє Болонья діяти на чужій половині поля. І це не залежить від того, мають Россоблу м'яч чи ні. Дуже активна у пресингу команда Італьяно. Часто вони перебирають м'яч на чужій половині поля. В серії А немає їм рівних за цим показником. Ну і в плані голів Болонья має п'ятдесят два, стільки ж, скільки Ювентус з урахуванням сьогоднішнього взяття воріт. Міранда, його передача. Ніколо Камб'ягі виконав пас, далі Орсоліні і що, від воріт буде? Чи все ж таки кутовий? Орсоліні впевнено йде виконувати корнер. Доведеться знову захищатися Ювентусу. Всього лише п'ятеро футболістів Болоньї безпосередньо у штрафному майданчику. Юве біля воріт Мікеле Ді Грегоріо. Але там чимало вправних стосовно гри у повітрі. Ось такий удар, не хочете? Неважливо, скільки там гравців. Близько до воріт вистачає одного, який виконує кутовий. Рікардо Орсоліні, хитрун. Хотів підловити Мікеле Ді Грегоріо прямим ударом від кута поля. Це він вміє. Рікардо Орсоліні – великий майстер різноманітних оригінальних дій. Можна згадати його гол боковими ножицями, коли Орсоліні приніс перемогу Болоньї. Матч з Інтернаціонале, так, вирішальний гол. Ну і не забуваємо про те, що Орсоліні, він міг би стати для Ювентуса футболістом, на якого вони би спиралися, тому що стара сеньора його помітила віддавна, і ще коли він починав у Асколі, придбали його до клубу, але потім тільки відправляли у оренди, і врешті-решт саме із Ювентуса Орсоліні перейшов до Болоньї шість років тому за п'ятнадцять мільйонів євро, не зігравши за дорослу команду Ювентуса Жодного матчу. Ось така сумна історія для Орсоліні і Ювентуса, що вони не змогли зійтися, не було можливості повірити у Орсоліні і знайти йому місце на полі, але у Болоньї він розквітнув, він перетворився на футболіста божевільного рівня, одного із найсильніших італійських гравців в усій серії А. І ще раз, маестро Орсоліні робочою лівою ледь не відзначився голом туру, а можливо і голом усього чемпіонату, якби цей м'яч дозволив Болоньї далі перейти до іще більш наполегливих дій в атаці і, можливо, до перемоги у цій зустрічі, до вольової перемоги. Трансляція за підтримки спонсора Фавбет. Гра розкриває тебе. Дедалі довше триває володіння м'ячем у Болоньї. Якщо взяти в середньому по всьому сезону, то в чемпіонаті Італії контроль м'яча, кількість передач, вона все ж таки ліпша у Ювентуса. Але щодо ударів, Болонья більш ударна. Не в останню чергу завдяки зусиллям ось цього футболіста. Рікардо Орсоліні під ліву підлаштовує, Орсоліні пробиває. Його супроводжує не один, двоє футболістів Юве. Міранда зміг проштовхнути м'яч повз Тімоті Веа. І ще раз повтор оригінального і видовищного удару від Рікардо Орсоліні, ще й ризикує зазнати пошкодження Мікеле Ді Грегоріо, який, скоріш за все, об поперечку вдарився у цій ситуації. І, звичайно, режисери одразу виловлюють запасних голкіперів Юве. Матія Періна, Карло Пінсольо. Але поки Ді Грегоріо готовий грати далі. Тюрам проти двох суперників, але під тиском зберігає м'яч для Ювентуса. Єдиний наразі голеадор у зустрічі. Ігор Тудор і його Ювентус. Найосновніше завдання – це, звісно, бути у четвірці. Все інше, на жаль, для Юве вже втрачено. І у Суперкубку, і у Кубку Італії, та й, власне, у Лізі чемпіонів, де Юве хоч і посів місце, з яким вони могли вийти до плей-офф, але в цьому плей-офф вони в першому ж раунді вилетіли від Пе Ес Ве Ейндговен.
Натяк на те, що мусить бути пенальті. І ви знаєте, м'яч як котився, так і котився. Вестон Маккенні ззаду налетів на Ремо Фройлера. Але Даніеле Довері не звертає на це увагу, дозволяє грати далі. Хоча цей випадок слід було би уважніше розглянути. Італьяно спілкується із Ніколо Камб'ягі. Фройлер досі не розуміє, як рефері не звернув увагу. Червона картка. Я так розумію, для когось із представників тренерського штабу Болоньї, бо це все так було різко і, напевно, так, один із асистентів Вінченцо Італьяно надто активно протестував проти того, що арбітри дозволили грати далі, і показує на себе Даніеле Довері, мовляв, я вирішую, чи це пенальті, чи ні, чи зупиняти гру, чи робити щось інакше. Ну і Джої Сапуто показали нам на трибуні президента Болоньї. І цікаво, що на трибунах Ренато Даляра можна зустріти канадські прапори. Це якраз на честь їхнього президента Джої Сапуто. Точно не страждає ніякою скромністю, бо якщо ви придивитеся до форми Болоньї, уважніше подивитеся на е, їхнього спонсора, то знайдете там саме це прізвище. Проникна передача, але ні, засильно. Орсоліні як не старався, але не досяг м'яча, не добіг. Вестону Маккенні варто діяти обережніше, бо це було десь за межею, я би сказав. Фройлер ставив корпус, і ніхто в м'яч не зіграв, ось що найголовніше. Вестон Маккенні налетів ззаду на швейцарця. Дуже багато, переконаний, у італійській пресі на цей момент звертатимуть увагу. Ян Содгор. Локателлі вчепився в нього і не надто чисто грав капітан Юве. Втім, м'яч залишається у Болоньї після вкидання з-за бокової Хуан Міранда. Лукумі на чужій половині поля. Колумбійський центрбек. Так розгортаються події на Ренато Даль-Ара, що Болонья все більше і довше працює із м'ячем. Контроль саме за господарями.
Рівнозначні в плані атаки команди, це підтверджується кількістю забитих м'ячів, а ось в плані оборони Ювентус справляється ліпше. Тільки Наполі пропустив в нинішньому сезоні менше, аніж Юве. Орсоліні на газоні. Публіка скаженіє. І Де Сільвестрі з Фергюсоном супроводжують Даніеле Довері. Це порушення правил. Ось подивіться, як розвертається Орсоліні і під ногу підбиває його Андреа Камб'язо. Все це відбувається на очах асистента арбітра, який сигналізує про порушення правил. Поки що головний арбітр не вдавався до санкцій у вигляді попередження ні для однієї, ані для іншої команди. Ну, в плані жовтих карток, то Болонья одна із найбільш коректних команд у чемпіонаті, тільки Інтер і Наполі отримали менше попереджень, але Юве теж далеко не втік. Це не ті команди, які часто і грубо порушують правила. Подача є удар головою з ближнього кута. Завдавав його сам Бекіма, нідерландський центральний захисник. Другий сезон проводить він у Болоньї. До речі, перетинався він в АЗ Алкмар із Теном Копмейнерсом, якого сьогодні немає у складі Юве через пошкодження. Останні п'ятнадцять хвилин сімдесят один відсоток володіння м'ячем за командою Італьяно. І моменти теж створюються в напрузі Ді Григоріо. Орсоліні. Закидання вперед під забігання Одгору. Але Калюлю і позиційно правильно розташувався, і швидкість продемонстрував, і ще й тікає від Єнса Одгора. Ді Грегоріо. Пас у боротьбу, яку виграє Хуан Міранда, і одразу обличчям до воріт розвертається іспанець. Працює на загострення. Такий лівий захисник у Болоньї, що він максимально атакувально спрямований. Так було під час його кар'єри на батьківщині. Міранда грав за Барселону, грав за Бетіс, за Барселону тільки за другу команду і за юнацький склад.
Але завжди Міранда і в різноманітних збірних командах Іспанії він асоціювався саме із атакувально спрямованим лівим захисником. Орсоліні, Орсоліні вважає, що було зіграно не за правилами, що суперник його зупинив завдяки залученню руки. Знову на Ренато Даляра неспокійно і знову змушений Де Сільвестрі прямувати до Даніеле Довері. Ніколо Савона номінально крайній захисник, але грає в центрі оборони, і це вже не вперше. Безперечно, рукою зіграв Савона. Не навмисне, але ж рукою. Здебільшого на фланзі оборони. Савона виступав за Юве, але через велику кількість пошкоджень, я вже згадував, що немає Бремера, немає Келлі, Федеріко Гатті теж відсутній через травму. Не знаходиться інших варіантів. Сьогодні і Калюлю представлений в центрі оборони, і Ренату Вейга. Орсоліні приймає м'яч проти нього Андреа Камб'язо. М'яч не покидає межі поля. Триває гра, так само, як і благодійний збір на проєкт «Сонячні мрії». Скануйте ку ар-код, щоб допомогти дітям-сиротам відчути турботу і підтримку. Кошти підуть у благодійний фонд «Зростай у родині». Чи вистачить сил у Болоньї зрівняти рахунок до перерви? Принаймні вони дуже стараються це зробити. Помітно, активно йдуть вперед. Юве після забитого м'яча, мало того, що віддав ініціативу супернику, ще й в ряди годи ходить в атаку команда Ігора Тудора. Болоньї було чотири рази впродовж сезону, що вони програвали вдома перший тайм, але у двох випадках із чотирьох, в п'ятдесяти відсотках вони потім здобували вольову перемогу. Подача на дальню стійку, там Орсоліні бореться. Для Рікардо Орсоліні ліпше було би низом грати. Ось такі високі подачі вони не зовсім для нього. Хоча на відскоку і в плані кмітливості взагалі ніяким чином Орсоліні не страждає, але в плані гри головою, ось в такому прямому розумінні цього слова, є більші майстри у Болоньї. Колотнеча у штрафному майданчику Юве. Даніеле Довері намагається пристрасті загасити і тому підкликає до себе Сама Бекіму, Андреа Камбіазо. Порозумілися двоє футболістів. Ну і також можна помітити перших осіб Ювентуса, і особливо серед них вирізняється е, великий капітан Джорджо К'єліні. Подача, м'яч в сітку влучає, але з зовнішнього боку після рикошету від Локателлі. Отже, буде спроба номер два із виконанням корнера. Ді Грегоріо поводиться гучно, керує діями своєї оборони. Юве не хоче дозволити Болоньї вирівняти становище до перерви. Знову подача на ближню стійку у виконанні Рікардо Орсоліні. Для Болоньї вкрай важливо довести, що ось це похмілля успіху після виходу до фіналу Копа Італія, воно не пошириться далі, тому що матч із іншою біло-чорною командою, із Удінезе, для Болоньї був не найуспішнішим. Нічия, через що вони пропустили Юве поперед себе. І чим подобався Удінезе, що вони завжди намагалися завершити свої атаки ударами. У Юве цих атак просто небагато. І знову акцентують нам увагу на Джої Сапуто. І так само Сапуто написано на футболках Болоньї, яка у другому сезоні поспіль прагне потрапити до Ліги чемпіонів, але вже із новим тренером. Хто би міг подумати про це на початку чемпіонату, коли результати були незадовільними, коли все валилося як в Лізі чемпіонів, так і у чемпіонаті Італії. В Лізі чемпіонів перша перемога Болоньї була аж у січні. Можемо згадати, все починалося із матчу проти донецького «Шахтаря». Ось тут на Ренато Даляра, і там був незабитий пенальті у виконанні Георгія Судакова. Але Болонья зіграла в нічию. Її чотири тури навіть забити не могла Болонья, тільки в п'ятому турі перший м'яч у Лізі чемпіонів був від Джона Лукумі.
До речі, Лукумі, який у чемпіонаті Італії не забивав, який в Кубку Італії не забивав, а ось в Лізі чемпіонів гол у колумбійця є за Болонью. Передачі в останній третині поля, ось на підтвердження тих слів, що Хуан Міранда дуже атакувально орієнтований захисник. Із великим відривом попереду іспанський лівий захисник Болоньї. В останній третині поля він не просто перебуває, а ще й віддає велику кількість передач. Є помітним і важливим складником атак Россоблу. Ну ось це не найкраща ідея віддавати на голкіпера, коли зблизився вже з ним. Скоріш за все, передача у положення поза грою, але тим не менш вихід сам на сам, удар, м'яч у воротах Болоньї. І тепер лише лунає свисток. На загальному плані здавалося, що Ніко Гонсалес був у офсайді, і то в такому відчутному, помітному, неозброєним оком, але дали дограти до завершення. Ді Грегоріо вибив і так, у офсайді. Аргентинський футболіст Ювентуса, він то забиває, переграє Лукаша Скорупського. Втім, в ході атаки Юве було порушення, а саме положення поза грою. Трансляція за підтримки спонсора Фавбет. Гра розкриває тебе. І надалі ініціатива за червоно-синьою командою, яка володіє м'ячем на чужій половині поля. Прикра втрата і можливість для Юве вибігти у контратаку. Є пас на Хефрена Тюрама. Тільки зараз повертається, бачимо, де Сільвестрі. Тюрам іде в центр, Тюрам залишається з м'ячем. Атака Юве триває, передача на дальню стійку. Рандаль Коло Муані не влучає по м'ячеві французький форвард. Гравець, який у минулому турі відзначився голом у воротах Монци, саме із передачі Хефрена Тюрама. Вони добре розуміють одне одного, безперечно. Двоє французьких футболістів. Крім того, гравці національної збірної. Орсоліні традиційно в центрі уваги бив робочою лівою, але опорна поїхала і, і ще й Локателлі Самовіддано пішов у підкат, заблокував удар Орсоліні. Розуміють туринці, яка небезпека може надходити від лідера атак Болоньї. І кутовий для Россоблу дві хвилини мінімум переграють у першому таймі колективи за рішенням Даніеле Довері. Болонья в перманентній атаці. Складається враження, що це е, безперервний наступ Болоньї, просто фаза змінюється. Юве після голу вперед майже не ходить. Інша річ, що і особливих нагод у Болоньї, крім кутового, який виконував Рікардо Орсоліні, ось інших випадків, коли Мікеле Ді Грегоріо змушений був рятувати Юве, якось і не пригадаєш одразу. Орсоліні проти кількох суперників. Це традиційна ситуація. Захищається Ювентус, Маккені вибиває, але на Лукумі. Перший тайм завершуватиметься саме під наступ Болоньї. Передача із глибини Одгор. І з першим дотиком не склалося у данського футболіста. А якби цей перший дотик був, то Одгор міг би зненацька зловити захисників Ювентуса, бо він був би на швидкості, був би півобертом до воріт суперника, а захисники Ювентуса, як то кажуть, на прямих могли би його зустрічати, і не факт, що встигли би. Що подобається у грі Ювентуса, то це самовіддача, це гра у підкатах. Ніхто не сказав, що буде легко. І ставитися зверхньо, незалежно від того, як там історично все складалося проти Болоньї, але це гідний суперник, це опонент, який доводив, що вони можуть на рівних, щонайменше на рівних, грати проти Юве. Згадаємо матч першого кола в грудні, коли Болонья вела у рахунку два нуль у Турині, але Ювентус зміг відігратися і звів усе у нічию. Маккені на газоні, Болонья на це не звертає уваги. Хуан Міранда і перериває атаку Россоблу. Головний арбітр. один нуль у першому таймі. Ювентус завдяки голу від Хефрена Тюрама веде перед у рахунку, і станом на зараз Юве застрибує до топ чотири, залишає у себе за спиною як Болонью, так і два римські колективи. Нам показують, що не було положення поза грою у Вестона Маккені.
Забитий м'яч у виконанні Хефрена Тюрама наразі робить різницю на Ренату Дальара. А ось тут уже офсайд був у Ніколаса Гонсалеса. Хоч і було взяття воріт, але воно нелегальне. І ось ця рука, піднята догори із розкритою долоною від Даніели Довері, це якраз і сигнал про те, що Гонсалес забив із офсайду. Ігор Тудор, Вінченцо Італьяно. Відчутна різниця у зрості, але Італьяно ще свого останнього слова не сказав зусиллями.
Чого очікуєш від перегляду італійського футболу з Фавбет? Що футболісти, наче гладіатори, битимуться за кожен м'яч? Фавбет – спонсор перегляду твого футболу.